Інвестиції у фінансові ринки набувають все більшої популярності не тільки в світі, а й в Україні. Якщо раніше для цього потрібна була чималенька сума, то нині це доступно багатьом. В той же час на ринку з'являється чимало брокерів-шахраїв. Як не потрапити на одного з таких та з чого варто взагалі починати? Ми поговоримо з клієнтом Міжнародної академії біржової торгівлі, що є офіційним партнером торгових марок Forex Club та Libertex в Україні. Вітаю вас! Розкажіть нам, як ви взагалі вирішили інвестувати, як з'явилась така ідея і куди ви звернулися в першу чергу?
Ідея з'явилася ще в дві тисячі сімнадцятому році. Тоді я планував купити біткоін, але не маючи досвіду, я відклав цю ідею. Потім в дві тисячі дев'ятнадцятому році з появою ковід нас відправили на віддалену роботу, урізали зарплатню, і я шукав там додатковий заробіток. Почав в інтернеті шукати, де можна заробити, і знайшов Міжнародну академію біржової торгівлі. На ній я й зупинився. Вона є партнером Forex Club та Libertex.
Якою була ваша перша сума інвестицій?
Ну, я почав відразу з великої, ну, як на мене, тоді це було п'ятнадцять тисяч доларів.
У які активи ви інвестували в першу чергу, чи допомагали вам формувати правильний чи інвестиційний портфель?
Я на той момент не мав досвіду, ну так, поверхносно те, що тільки в інтернеті знаходив, тому я звернувся до менеджера академії, він мені допоміг скласти портфель. Це була криптовалюта, індекси, акції, але це було розраховано на довготривалий термін. Але ж трейдер, інвестор хоче заробляти там тут і зараз тисячами доларів. І я потім почав звертатися до, ну, псевдотрейдерів, я їх так зараз називаю, які видавали сигнали, і потихеньку я почав зливати на цьому свій капітал.
Коли ви отримали свій перший прибуток?
Перший заробіток у мене був вже через тиждень. Я з п'ятнадцяти тисяч заробив ще плюс дві тисячі двісті, це в доларах. І потім таке був плаваючий результат. Заробив, втратив, заробив, втратив, десь тримався на, ну, можна так, на нулю, сказати, при своєму.
Ви вже маєте чималий досвід. Чи бували у вас такі випадки, що ви втрачали все? Як ви з цим справлялися і що порадите робити інвесторам-новачкам?
Ризик самий страшний – це втратити капітал. Мабуть, кожен інвестор з цим стикається. Ну, від цього, ну, нікуди ти не подінешся. Порада така – починати з тієї суми, яка була б не критично втратити, Це для того, щоб уже налаштувати свою псих-, психологію торгівлі. Тому що якщо працювати на демо-рахунку, десь там далеко в голові ти розумієш, що це віртуальні кошти, вони не твої, ти їх можеш втратити або там за день заробити тридцять тисяч доларів. Ем, прописати правила, е, завжди їх дотримуватися, ці правила, і вчитися на помилках інших трейдерів.
В які активи ви порадили б інвестувати саме зараз, в нинішніх умовах?
Е, я інвестую тільки зараз у валютні пари, тому що вони, е, в них є підтримка з боку держави, е, різних держав, якщо це там фунт, євро, долар. Тому що якщо взяти там криптовалюту, вона зараз дуже нестабільна, у неї немає підтримки, і вона може як і пройти там чотириста-п'ятсот пунктів в день без зупинок, без розворотів, і це втрата капіталу.
Чи порадите ви інвесторам-новачкам обрати саме Міжнародну академію біржової торгівлі? І якщо так, то чому?
Міжнародна біржа, яка добре себе зарекомендувала, яка проводить постійно навчання, у них є підтримка двадцять чотири на сім, надійний, вони мають надійного партнера Forex Club та Libertex. У них досить зручна платформа у торгівлі, там навіть новачок може розібратися там за п'ятнадцять хвилин.
Тож, аби не потрапити на шахрая та не залишитись ні з чим, варто ретельно перевіряти репутацію вашого партнера з інвестицій та уважно слідкувати за змінами на ринку. Не зволікайте! З вами були інвестиційні ідеї. Побачимось!